Вітаю вас на каналі Чистий Розум. Мене звуть Іван, я лікар-психіатр, і сьогодні хотів би поговорити про стратегії лікування. А власне про те, чому вони інколи можуть дуже-дуже сильно відрізнятися в залежності від лікаря-спеціаліста. Як перебільшений трошки приклад, приведу такий, що приходить клієнт і каже: я був уже з цією проблемою трьох спеціалістів, кожен з них призначив мені певне лікування, воно все дуже сильно між собою відрізняється. Я ще нічого не приймав, але у мене вже є сумніви з приводу доцільності і безпечності цього всього. Варто розуміти одну дуже важливу річ. Дуже часто для досягнення мети, власне, покращення стану, можуть використовуватися різні і часом дуже різні стратегії, коли мова йде про, власне, медикаментозне лікування. І це може відрізнятися не тільки в планах різних препаратів одного класу, а навіть в класах препаратів. Чому так відбувається? Ну, по-перше, кожен спеціаліст може трошечки по-різному оцінювати стан. Це не означає, що він робить якийсь помилковий висновок, але він може звертати увагу на певні моменти, які він вважає критичними, і відповідно до цього підбирати лікування. По-друге, справа в тому, що жодний спеціаліст не може працювати з усім найменуванням психофармакологічних ліків. Їх просто занадто багато. Тому, дійсно, у кожного спеціаліста є певний набор медикаментів, препаратів, який він зазвичай використовує і з якими він має найбільший досвід. І, відповідно до цього, до досвіду роботи з цими медикаментами, до досвіду лікування подібних станів, він, власне, і будує певну стратегію лікування. Тому вона може дуже і дуже сильно відрізнятися, але варто розуміти, що, повторюся, дуже часто результату можна досягнути різними шляхами. А трошечки інший момент, який не зовсім підходить під приклад, який я навів, це коли людина звертається за допомогою до когось, їй призначають певну схему лікування, вона її приймає, але з тих чи інших причин не досягає якогось бажаного результату. Причому це може бути як за рахунок того, що з'являються якісь побічні моменти у медикаментів, тобто, іншими словами, вони створюють більше проблем, ніж дають користі, або взагалі схема на лікування не має якогось повноцінного ефекту.
А тут є декілька моментів. По-перше, треба розібратися, чи можуть взагалі медикаменти дати той результат, який хоче людина. Тому що у них у всіх є певна точка приложіння. І якщо ця проблема виходить за рамки цієї точки біохімічної прикладання цього препарату, то дійсно очікувати якогось вау-ефекту або результату не варто. Ну, тут, на жаль, таке є. По-друге, ми всі відрізняємося не тільки своїм характером, особистістю і так далі, а ще й біохімією нашого головного мозку. Власне, тим, на що і впливають психофармакологічні медикаменти. І, ну, це буває не дуже часто, але все ж таки буває, коли препарат не має ефекту. І інколи буває навіть таке, що він не має як і позитивного ефекту, так і негативного, якогось побічного. Це говорить про те, що ну, так чи інакше, на жаль, цей препарат не підходить. І, звичайно, тут враховується те, що, наприклад, людина приймає його в достатньому дозуванні, щоб він, власне, спрацював. Якщо ці критерії виконані, ну, тоді виникає питання з приводу того, щоб змінити один препарат на інший. І нерідко буває таке, що людина, наприклад, приходить і каже, ось я приймав таке-таке, але воно мені не допомогло, і, власне, виникають питання до компетенції спеціаліста, який призначив таке лікування. А справа в тому, що наперед передбачити такі моменти, як відсутність ефекту медикаментів або певні, ну, схильність до побічних явищ, ну, на жаль, не є можливим. Це не є якась алергія чи ще щось, що можна просто банально перевірити і знаєте, що воно у вас є. Інколи це, ну, не інколи, зазвичай це можна побачити тільки на практиці. Іншими словами, якщо вам були призначені певні медикаменти і вони не дали свого ефекту, хоча ви приймали їх стільки, скільки треба, так, як треба, в відповідному дозуванні, то, відповідно, потрібно піднімати питання про зміну схеми лікування. А якщо ж спеціаліст, незважаючи на всі ці моменти, все одно настаює на прийому цієї схеми лікування, і якщо він не може це повноцінно аргументувати, ну тоді дійсно можуть вже виникнути певні питання, скажімо так. А, але нерідко буває таке, що, наприклад, людина приходить з досвідом невдалим медикаментозного лікування якимось препаратом або інколи багатьма різними препаратами.
І насправді це а, в якомусь сенсі полегшує мою роботу, тому що Бог його знає, можливо, якби людина вперше до мене звернулася з цією проблемою, то я призначив би той самий препарат, який, виявилося, не спрацював. Тому що я не можу знати цього наперед. Я можу щось прогнозувати, якісь певні моменти. І, ну, це не часто буває, коли препарат взагалі не дає якогось ефекту. Але тим не менш, і це нерідко, і це нормально, коли доводиться перебирати не тільки декілька препаратів, а взагалі схем лікування перед тим, як воно починає повноцінно працювати. Не кажучи вже про те, що, наприклад, коли мова йде про ті самі антидепресанти, то тут має певний час пройти. Тому чи доцільно в цьому плані змінювати схему лікування а, кожні там два-три дні або кожний тиждень, коли не видно якогось повноцінного ефекту, ну, не зовсім. Зазвичай причиною для передчасної зміни схеми лікування це є виникнення побічних явищ. І тих побічних явищ, які є достатньо неприємні для людини. І це може бути дуже суб'єктивно. Хтось може переносити певні побічні явища, якщо він бачить ефект, а хтось ні. Тому, звісно, від цього треба відштовхуватися і підбирати відповідні медикаменти. І тому, якщо підсумувати, у кожного спеціаліста не тільки може бути своє бачення ситуації, не завжди воно є помилковим, може відрізнятися. Так, відповідно, і кожен спеціаліст, відповідно до свого досвіду роботи з медикаментами певними і з певними проблемами, може запропонувати свою стратегію виходу з цього стану. І вона може дуже-дуже сильно відрізнятися. Але це не означає, що ця схема є неправильною або не принесе результату. Ну, на жаль, зазвичай це може показати тільки час. Ну і це дуже сильно залежить від того, чого людина, власне, очікує від медикаментозного лікування. Ну і одна з задач спеціаліста є пояснення. Пояснення того, на що медикаменти можуть вплинути, а на що ні. Тому що вони не можуть е- вирішити якихось життєвих проблем або психологічних проблем. Вони можуть цьому допомогти, але дуже багато залежить, власне, від людини. Тому не турбуйтеся з приводу схем. І особливо не турбуйтеся з приводу того, чи варто їх приймати. Якщо вам хтось їх, спеціаліст кваліфікований, вам порадив їх приймати, то варто як мінімум спробувати. Бережіть себе, на все добре.